Доброго вечора, друзі. Доброго вечора вам, безпечного вечора вам і вашим рідним. Я бажаю вам впевненості в нашій перемозі і, звісно, віри, надії, любові і успіху. Я, звісно, починаю, як завжди, з подяки нашим спонсорам, за яких я останнім часом молюся. Молюся щиро і вранці, і ввечері. Ця допомога нам необхідна. Необхідна нам допомога і донатами. Для цього ви можете або звернутися до мене особисто, або знайти посилання на можливість оплатити під відео. Звісно, я дякую за каву. Це, по-перше, ритуал. І я дякую і тим, хто започаткував таку форму подяки, і тим, хто я маю на увазі, хто її придумав, цю форму подяки, і тим, хто її реалізує, і тим, хто користується нею, пригощаючи нас кавою. Це класно. Це і весело, і приємно, і, знаєте, якось трохи в цей час і розважає. Звісно, <coughs> ми бачимо кожну вподобайку. Їх може бути більше в рази. Не полінуйтеся, це легко. Будь ласка, поставте вподобайки всім коментарям і самі прокоментуйте. Мені цікаво, звідки ви, в якій країні зараз перебуваєте, в якому місті. Це досить цікаво і необхідна географія. Я нарахував 50 країн більше, які нас переглядають. Ну, в деяких країнах унікальних одна людина, але тим не менше це перегляди. Це дуже потужно. Звісно, я дякую і за коментарі, і за те, що дивитесь наші етери. І я вам, звісно, хочу подякувати за підписку. Підписку на канал Майстер Овен Стефан і Майстер Овен Стефан Academy UK. Ну, до речі, до цьому другому Ютубі. Могло би бути і більше підписників, причому значно більше, тим більше, що ми його створили спеціально не просто так, щоб помножити мережі майстра, а саме для того, щоб там створити новий контент, нову концепцію опрацювання, до речі, поки що безкоштовних відео. Є бажання зробити це, щоб було по підписці. Тобто не підписався, маєш доступ. Не підписався, доступу не маєш. Тому, будь ласка, поспішайте. І підписка поки що безоплатна, і контент тим більше. Але ви можете зробити плейлист, вибрати собі і прослуховувати його під час сну, під час роботи, під час відпочинку, під час подорожі. І це обов'язково переналаштує вашу енергосистему, я би сказав, електронну вашу систему, очистить ваш простір, вас самих і допоможе зцілити обставини вашого життя і фізичне тіло, і фінанси, і, звісно, здоров'я, і стосунки. Тобто це контент, який допоможе вам обов'язково, обов'язково змінити обставини вашого життя. Отже, мої любі, будь ласочка, я запрошую вас до роботи з цим інструментом. І тим більше, що він, в принципі, вам більше, чим досяжний. І головне, ще і безкоштовно досяжний. Отже, будь ласка, мої любі, приєднуйтесь, приєднуйтесь до тих людей, які ефективно змінюють своє життя на краще завдяки нашим роботам. Я вам за це вже подякував. Отже, міфічний птах Фенікс. Хто це і що це? Знаєте, за легендою, це прийшло до нас, по-моєму, з Фінікії, з Єгипту. Ця легенда, цей птах, який прилітав, жив і харчувався виключно, я так розумію, що мається на увазі ладаном, продуктом, з якого ми робили ладаном, ароматичними смолами, по суті, те, з чого потім вибудовувався янтар. Сонячний камінь, який є акумулятором і накопичувачем енергії. І коли приходив час, то птах вив гніздо, сонечко насичував його смолами, сонечко його підпалювало, птах згорав і відновлювався з попілу. Про що це?
Про реінкарнацію душ – це про наші з вами тіла. Адже наші з вами тіла повністю можуть бути придатні. Зараз перегляну перегляди, це теж важливо. Ми з вами, ми люди, маємо унікальні здібності. Ми можемо бути зруйновані вщент. І я маю на увазі і фізичне тіло. І тому я яскравий приклад. Моє тіло було ще кілька років тому прекрасною руїною. Я ефективно зруйнував своє тіло і ефективно йшов до фізичного самознищення. І прийнявши рішення не робити цього, я зміг відновити своє тіло, і ви бачите результат. І це я ще на півшляху. І це я ще на півшляху. Отже, будь ласочка, до речі, приєднатися до моїх технологій ви можете вже на марафоні тритижневому по здоров'ю, де я буду застосовувати особисті персональні технології для всіх. І, звісно, ви можете приєднатися, написавши мені в особисті. Я приєднаю вас з радістю до цього марафону, який почнеться 25 листопада 2024 року. Будь ласка. Отже, мої любі, про тіло. Да? Тіло може бути відновлено. Коли не пройдені точки не... Звісно, коли мені буде 30 років, а я виглядати буду на 80, то дуже важко це буде, я не кажу неможливо, але практично, практично неможливо буде щось зробити. Або навіть коли ми по віку будемо, вже пройдемо всі точки невороття, то, звісно, занадто потужне має бути вплив для того, щоб повернути свою молодість, своє здоров'я, але якісь певні зміни ми можемо все одно отримати. І крім того, що ми говоримо про Фенікса як відновлення фізичного тіла, бо наше тіло задумувалось на початках як вічно живуще. На любий притомний науковець вам скаже, що в нашому тілі клітин старше 4-6 років не існує, то тоді ми задамо питання, навіщо і чому ми з вами втрачаємо молодість, покриваємось сивиною, зморшками і виглядаємо як старші люди. Чому? Якщо тіло створено для вічного життя. І раніше наші вирішували, коли вони завершують земний цикл і уходять в реінкарнацію. Вони вирішували, коли їм іти на спочин, але вони, у них тіла не були зруйновані старістю, вони не були дряхлими, вони уходили, проживши 1000 років, молодими людьми. Ось куди ми маємо, які пріоритети ми маємо і куди ми можемо і маємо рухатись, мої дорогенькі. От про що ми маємо з вами мріяти насправді. І не тільки мріяти, а й реалізувати ці мрії в життя. Ось над чим працюю я персонально з собою. Це про фізичне тіло. Але ми можемо бути горем, бідою, буквально знищені, так що ліпше б ми вмерли. І тут програми свідомості можуть спрацювати і підняти нас, подібно птахові Феніксу, на вершини свідомості і зробити нас щасливими. Саме для цього призвана наша академія. Настільки з руїн, з пекла цього вашого персонального пекла підняти вас на вершини свідомості і відкрити шлях до щастя. Але це, звісно, потужна робота, потужний труд над собою за технологіями нашої академії. Це системна робота. Так, багато робіт нашої академії є в вільному доступі, але систему даємо ми, звісно, під час навчання. Отже, мої любі, я вірю в вас, я вірю в те, що кожен з вас є птахом Фенікс і фізично, і духовно, і запрошую вас в політ до повернення до і свідомого життя духовного, і до фізичного життя теж. Отже, полетіли, мої любі.